Всім доброго вечора. Вітаю підписників і гостей каналу Світланка Селянка. Сьогодні у нас понеділок. В нашому селі це поминальний день. Погода сьогодні похмура. Температура зранку була 6 градусів, а вдень піднялось тільки до 10. Заквітують мої іриси. І ось на цих ірисах ось такі бутончики. Здається, їх прибило морозом. Так, цей травень цьогорічний нас не радує. Так почувається лілія. Формує вже бутони. І вже збирається квітувати шавлія. Це шавлія звичайна, я її пересадила з дикої природи. Так дружньо зійшли чорнобривці. І вже ось-ось буде квітувати матіола.
Продовжує квітувати гвоздика. Вже ось такі пагони троянди плетистої. Це я купила і посадила цього року. Горобці дають себе знімати. Вони тут гніздяться у нас під дахом. Посходили вже чорнобривці, лимонний гігант.
А це ось тут виріс соняшник. Тут у мене в минулому році я їх насівала, а потім пожалкувала, що не встигла зібрати насіння, бо горобці виклювали. Мене в коментарях заспокоїли, що якщо горобці, то десь, можливо, насінинки й впали. То так воно і вийшло. Видно, декілька насінин випало. І ось такий соняшник у мене самосів тепер є. Він не один. Тюльпанчики карликові вже відцвілися. Тепер можна, щоб піднявся і соняшник. Це кущ хризантеми. Я цією весною його розсадила. Туя. Це я купила і посадила цієї весни дві жоржинки. Одна з них буде жовта. Назви сортів я не пам'ятаю, тільки пам'ятаю кольори. Жовта, а друга повинна бути вишневого кольору. На вигляд вони прийнялися добре. Я їх накриваю відрами без дна. Дубочки. І вже ось так розрослася м'ята. Хоча в минулому році я посадила лише одну гілочку.
Є у мене в квітнику і абрикоска. Як я їх укорінювала, як висаджувала, в мене є відео. Прийнялася ось лише одна. Поки що я її не формую. На цьому буду завершувати. Новин більше немає. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Дякую за те, що дивитесь мої відео. Дякую за підписки. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.